Євген Рибчинський, 211 виборчий округ. Група "Воля народу" в цілому, звичайно, буде голосувати за цей закон, це потрібний закон для країни. Але я мушу сказати дуже непопулярні речі, які чомусь не звучать в залі. Ми беремо шалені кредити у МВФ, шалені, які будемо віддавати не тільки ми і наші діти, а, можливо, і онуки. Але ми не зважаємо на те, що мільярди грошей українців, найзаможніших українців, лежать в зарубіжних банках: на Кіпрі, в Панамі, в Швейцарії і так далі, і так далі. Чомусь за 3 роки ніхто не спромігся сказати два дуже важливі слова: амністія капіталів. Якщо була амністія капіталів, ці мільярди прийшли в Україну, то банківська ставка не сягала 30 відсотків, вона була б найбільше 6-7. Тому що вони наразі вже платять за депозити, на яких лежать їхні гроші. Раніше отримували 0,35 за мільярди, які лежать за кордоном. Якщо б ці мільярди прийшли в Україну, у нас не просто відновилася економіка, у нас банківський сектор був би головним в країні. Але вони не бажають, тому що вони бояться. Вони бояться завести гроші в країну, тому що знають, що фактично влада це основний рейдер. Якщо ми приймемо такий закон, я абсолютно впевнений, що гроші зайдуть в країну і нам не потрібно буде ні кредити МВФ, і ми будемо справді незалежні і свобідні. Я рахую, що не тільки 6010 має бути законом про банківську сферу і не тільки Гонтарева там і так далі, і так далі. Ми мусимо цього року завести українські гроші в Україну. Всім дякую.